Наприкінці липня до нашої редакції звернулась мама загиблого героя Небесної Сотні Сергія Кемського Тамара Гаврилівна. Звернулась із проханням розібратись, чому меморіальну дошку, яку було встановлено та відкрито у листопаді дві тисячі чотирнадцятого її загиблому сину на будинку, де вони мешкали, зняли та перевісили в інше місце. Вона просила повернути її на попереднє місце розташування. Ми обіцяли розібратися, як вирішиться дана ситуація. Фахівцями відділу культури та туризму міськвиконкому, які опікуються пам'ятниками та меморіальними дошками в нашій громаді, вдалося домовитись із власницею квартири, яка робила зовні утеплення своєї оселі, та повернути меморіальну дошку на її попереднє місце.
Була проведена така ґрунтовна зустріч із власницею квартири даного будинку, що за нами знаходиться, для того, щоб дійсно вирішити питання по поверненню розміщення меморіальної дошки, присвяченої Сергію Кемському, Герою Небесної Сотні, на попереднє місце, відповідно рішення виконавчого комітету і відповідно взагалі от моральної підтримки більшості сусідів. І дійсно ця зустріч відбулася з пані Наталією, відбулося взаєморозуміння і підтримка, можна так сказати, от повернення меморіальної дошки на попереднє місце. І радію тому, що все-таки спілкування і звернення дало свій результат. І при нагоді я знову ж таки, в свою чергу, дякую пані Наталії за порозуміння. Дуже всім дякую пані Тамара Кемська за проведену роботу і, зокрема, і пані Наталії за розуміння. І сподіваємося, що от наша така патріотична свідомість, солідарність, толерантність буде лише сприяти от прискоренню нашої спільної перемоги. Всім дякуємо і сподіваємося, що в подальшому все буде добре в нашій громаді, зокрема по охороні і по збереженню нашої культурної історичної пам'яті.
Будемо сподіватися, що подібні випадки більше не матимуть місце в нашій громаді. А шана і повага до героїв, які стояли і стоять на захисті незалежності та суверенітету нашої країни, буде у серці кожного з нас.